Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. І сьогодні ми нарешті розкажемо вам про наші перші кроки в Канаді. Мушу зараз знімати розмовне відео, тому що перші дні трошки вийшли сумбурними. Сказувалася дуже сильно втома через різницю часу. У нас з Варшавою різниця в вісім годин. Я вам розкажу, який ми вибрали банк, мобільного оператора і чому. І зараз, поки охоплення максимально велике, хочу вам нагадати, щоб ви не забували донатити на З С У. Давайте наближати нашу перемогу, давайте допоможемо нашим хлопцям витіснити ту нечисть з нашої землі. Слава Україні! І так, наш перший день. Ми обрали registry, яке знаходиться на півночі. Я в описанні додам вам обов'язково адресу. Там дуже мила пані е, нас прийняла і так створила саме перше враження, до якого, в принципі, ми були готові. Те, що канадці дуже милі, приємні, особливо ті, що працюють в сервісі.
Where is my шторы?
<laughs> Нема.
Солнце светит, прямо в глаз не могу дивиться. Дайте мне кусок паперу, чтобы затулиться.
Да. Да. Ось так у нас розпочався наш перший день. Я вважаю, що сьогодні перший день. Вчора був день ноль. Ми прилетіли,
Да.
поїли, поспали. А, Настя говорить, а мікрофона нема. Сьогодні ми вже зробили SIN number, просиділи по в черзі з годину, мабуть, да? Потім у нас через годину вже заброньований appointment до банку, щоб відкрити рахунок, але в нас ще немає номерів мобільних. І також ще нам треба добратися до центру. Тримайте за нас кулачки.
Все, ми відкрили банківський рахунок, зробили мобільні SIM-карти, вибрали для мобільного оператора Fido чи Fido, а банк, банк вибрали C I B C. Все-таки у них два роки безкоштовного обслуговування, кредитку дають одразу на тисячу. І далі через півроку, після того, як ви пропрацюєте, можна її переглянути. Зараз йдемо, прогулюємося по місту. Трошки втомлені по червоних очах. Не знаю, вам, мабуть, не видно, але можна считати цю втому. Йдемо далі, продовжуємо нашу пригоду. Ми мусили відкрити номера рахунків. В принципі, ми досліджували територію завчасно, дивилися теж різні відео, заходили на сайти, дивилися тарифи. Е, найбільше чомусь на нас подивився Fido, і ми його обрали. Ще було приємною несподіванкою те, що коли ми прийшли, нам сказали, що в них зараз діє акція. Тут, в принципі, скрізь, мені здається, поправте мене, якщо я не права, що смски і дзвінки в межах Канади безкоштовні скрізь, в усіх операторів. Все, в принципі, залежить тільки від набору мегабайтів до інтернету. Приємна несподіванка нас чекала в тому плані, що нам повідомили, що на той момент діяла акція, щоб отримати тридцять мегабайтів за знижкою. Тобто виходило, нам, нам вийшло тридцять мегабайтів навіть дешевше, ніж по стандартному тарифу десять. Зазвичай тридцять мегабайтів в них коштувало сімдесят доларів на місяць, але була якась акція на два місяці для новоприбулих, для нових клієнтів мінус двадцять баксів. Плюс ще ти можеш знизити ще на п'ять доларів, якщо ти встановлюєш автоматичний щомісячний платіж, що ми зробили одразу. І ще, якщо ти створюєш аккаунт і прив'язуєш до нього, до нього ще якийсь номер телефону, як я, наприклад, зробила з Нікітою, з малим, то на другий номер в аккаунті ще мінус п'ять доларів. В принципі, вийшло класно. Тобто ми за двох з Нікітою платимо зараз дев'яносто доларів. Я вважаю, що це дуже класний тариф, оскільки я чула, що деякі за п'ятнадцять чи за двадцять мегабайт платять сімдесят доларів, і це реально дуже дорого. Тож в цьому плані нам пощастило. В принципі, якщо не буде цієї акції у Fido, і якщо ви плануєте в вашому постійному житлі мати інтернет Telus, то є сенс підключити собі мобільний інтернет від, від Koodo.
чи від безпосередньо Телуса. Ну, в Телуса вищі тарифи, Куду теж працюють в їхній мережі, просто що інший бренд, типа якби дочірня компанія. І тоді е, виходить на мобільний інтернет також мінус двадцять доларів при умові, що ви підписуєте умову з Телусом там на два роки. І нас в наш тариф влаштовував. Із Fido у нас наразі проблем немає, все класно, ми задоволені. Тому ми, ми змінювати не плануємо. Хоча нам пропонували якби перейти на Куду для того, щоб зекономити на домашньому інтернеті від Телуса. Але ми для себе вирішили, що це не має ніякого сенсу. Наступне. Банк. Ми ледве встигли, так я, <laughs> ми затримались на одну хвилинку на appointment в банку. Ми вирішили відкривати рахунок в C I B C. В принципі, зараз плюс-мінус однакові умови скрізь, але більше сподобався C I B C, це те, що вони мають безкоштовного обслуговування цілих два роки. Бо приблизно десь шістнадцять-сімнадцять доларів на місяць коштує обслуговування вашого рахунку. Поки що більшість людей, які нам тут попадаються на нашому шляху, ну, просто мега. В банку нас вразило те, що Е, ні, ну окей, це не наша була провина. У нас було заброньовано одна година мені, щоб відкрити рахунок, і, дру... і наступна година, щоб відкрити рахунок Міші, щоб я йому допомогла з перекладом. Але е, дуже прикольно вийшло те, що та дівчина, яка мала відкривати рахунок Міші, вона в той, в той день захворіла. І той е, співробітник, який мав відкривати мені рахунок, ми йому сказали, що ми маємо ще один appointment, і що ми маємо відкрити ще один рахунок. Я сказала ім'я дівчини, яка в нас там заброньована. Він такий: о, вона сьогодні захворіла, зараз я вернуся. І повертається зі своєю колегою, і вони, вона взяла ноутбук, і вони вдвох одночасно нам відкрили рахунки. Тобто ми в банку мали просидіти цілих дві години, а в результаті ми просиділи одну, відкрили рахунки і, в принципі, вже супер втомлені, пішли додому, бо вже реально дуже хотілося спати. Перший день косило максимально. Я вважаю, що ми дуже круто, дуже продуктивно провели цей день. Ми відкрили SIN номер, завели мобільні номери, і ми відкрили банківський рахунок. Я вважаю, це перемога, це успіх. Бо, наскільки ми знаємо, далеко не всім вдалося все це зробити в один день. І це була п'ятниця, ми були щасливі, що ми перед вихідними закрили ці всі питання і могли собі на вихідні просто погуляти, понасолоджуватися природою, подивитися місто і, знаєте, так, камінь з душі. І ми покажемо вам наші кадри, як ми гуляли по місту, наші перші враження і так далі. Залишайтеся з нами.
Оце і це одна із найгірших речей, яке могло придумати людство. Пояснюю, дівчата знають цей біль. Вона не знімається, ніякої шлангочки немає. Ти стоїш, можеш тільки прийняти душ, просто голову помити вже ні. Навіщо таке робити, я не знаю, чесно. Так само і ця. Воно відкривається от, от так от. Тут спочатку холодна, потім гаряча. Щоб ви, вирегулювати собі на тепло, спочатку <laughs> треба пройти холодне. Відповідно, ти стоїш під душом, терпиш оце холодне, бо та, та штука, вона так якось сильно не, ви, не викручується, вона так дуже-дуже делікатно. Тако. Ледве-ледве, я навіть боюся її зламати, вона ледве ходить. Відповідно, не регулюється, е, не регулюється напор. І через холодний ти тільки тоді включаєш гарячий. Єрунда ще та. Але нічого, з чим ми в тому житті не справлялися, вірно? Аби це була найгірша наша проблема, до іншого достосуємося. Плюс три. Дитині жарко. Просто Міша куртку вже зняв. Я теж розхрістана в цьому світері.
Це жопа. Подиви, покажи, покажи, як ця вода тече.
І просто жарко.
Диви, як всі стане.
Все тече, все тане. Жарко? Нікіт.
Дуже.
А всього лиш плюс три показує. Погодка шикардосна. Можна гуляти, жити, не тужити. Дуже класно і гарний вид. І ще як річечка розтане, як травичка вийде. Буде супер класно. Три. Вийшли ми на вилазку першу, таку в пошуках житла. Підемо, подивимося по районах, в принципі, де що і як виглядає. І будемо, мабуть, напряму стукатися в двері до них і питати, чи в них є якісь квартири для оренди. Я ще сьогодні повисилала купу заявок.
Відповіло чотири фірми з приводу чотирьох квартир. Ще один чувак дивний подзвонив такий: ви, якщо вже ви зараз приїдете там впродовж, впродовж наступних там сорока хвилин, якщо ви вже приїдете, то цей, то я можу вас прийняти, а так, то колись потім, типа, я вам покажу квартиру. Він вислав адресу, дивлюся, нам туди автобусом шурувати півтори години. Така кажу, ну ні, кажу, чувак, у нас швидко не вийде, бо ми далеко. І е, в нас зараз ще поки що машини немає, а на автобусі їхати понад годину. А він такий, а, ну то все, то наступним разом колись. І я дивлюся, ця квартира доступна, я випадково на неї вислала, я не додивилася. Квартира доступна з першого травня. <laughs> Чувак дзвонить, каже, все, приїжджайте впродовж сорока хвилин. Ну таке, прикол, звісно. Але сподіваюся, що знайдемо щось класне і швидко. Будемо вас брати з собою, по можливості щось знімати, показувати. Та й таке.